Зняти окуляри стереотипу з журналістів та священників вирішила громадська організація «Нова медіа», зібравши їх разом за круглим столом, аби одні й інші відверто поговорили про релігію і духовність та знайшли спільну точку зору щодо висвітлення цієї тематики у сучасних ЗМІ.
Де-факто зараз здебільшого церкви, релігійні організації ображаються на журналістів, які не розуміють проблематику і питання релігійні. З іншого боку, журналісти, вони не налаштовані на те, щоб професійно вивчати це питання. Але ми маємо зрозуміти, що на нас, на журналістах, відповідальність, і на нас, на церквах, відповідальність. І е, нам треба спробувати випрацювати механізм, алгоритм цієї співпраці.
Обговорити тему релігії та світські ЗМІ вирішили не випадково. Представники духовенства та медійники мають спільну рису, володіють словом. Священники часто до широкого загалу доносять його саме через шпальти газет та телерадіоефіри. Тому формування суспільної думки про роль церкви багато у чому залежить від представників засобів масової інформації.
Очевидь, що на сьогодні ми говоримо ще про подолання наслідків тоталітарного минулого, атеїстичного минулого. І вочевидь, що за десятки років цього тоталітарного атеїстичного минулого суспільне сприйняття церкви як такої, як інституту, було досить сильно викривлено. Очевидь, що е, вагома роль в зміні цього ставлення належить якраз засобам масової інформації.
Однак священники нарікають, інколи слово, котре говорять вони, журналісти трактують по-своєму.
Маса різних чудових.
Іноді у пошуках сенсації пишуча братія намагається знайти лише негативні сторони діяльності церкви.
Зрозуміло, що всім хочеться, знаєте, залізти в подноготную кожного е, того чи іншого діяча релігійного, навіть вищого щабелю, а який же в нього мерседес, а на чому же він їздить, чим він живе. Е, але мені здається, що журналісти, які пишуть на релігійну тематику, рівень жовтої преси – це для них дуже-дуже замало. Бо, на мою думку, це повинні бути надінтелектуали, це повинні бути люди, ну так скажемо, надзвичайної журналістської освіти.
Пошук пікантних церковних тем більш характерний для працівників центральних ЗМІ, відзначають священнослужителі. З місцевими журналістами у духовенства налагоджені хороші стосунки.
Хочеться відзначити так важливу співпрацю, яка є на місцевому рівні із засобами масової інформації і окремими конфесіями, яка полягає справді у добрій співпраці. Інша причина в тому, чи є оце наше звернення несе своєрідний якісний продукт, як ми його подаємо і які ми хочемо очікувати від нього наслідки.
Однак священники сподіваються на ще більшу співпрацю з медійниками, аби про діяльність церкви згадували не лише напередодні релігійних свят, а й у будні.
Навіть не окреслювати їх там до